Російська армія масовано атакувала Україну. За ніч випустили 400 безпілотників та балістичну ракету. Під ударом були Харків, Кривий Ріг, Вінниця. Трамп заявив, що перші ракети «Patriot» вже відвантажуються союзникам. Далі вони попрямують до України. А у Росії за 2 дні шукали зниклий вертоліт Мі-8, але екіпаж не вижив. Це РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Далі зібрали для вас головні новини. 400 безпілотників та одну балістичну ракету «Іскандер-М» випустив ворог по Україні цієї ночі. Основні напрямки удару – Кривий Ріг, Харків, Вінниця. Влучання однієї ракети та 57 БПЛА фіксували у 12 локаціях. Зокрема, на Вінницю, за попередніми даними, летіло 28 безпілотників. Під ударом опинилися об'єкти цивільної інфраструктури. Загалом 8 постраждалих, 5 з них з опіками – це працівники підприємств. З опіками двоє важких, 3 середньої ступені тяжкості.
Також по області ми маємо ще пошкоджені житлові будинки. Один будинок зазнав значних руйнувань, решта пошкоджено покрівля, вибиті вікна. Станом на зараз на усіх місцях працюють відповідальні служби.
Руйнувань зазнали і приватні будинки. У одному з таких повністю повалена одна стіна. Подружжя пенсіонерів дивом лишилися живими, бо ночували у літній кухні.
Як лягали спати, все було спокійно. Спимо, чуємо на вулиці щось гуде, щось шумить, щось стріляють, ну ми собі так не дали цьому всьому значення. А це чуємо в літні, таке вікно вилітає і прямо до нас до дивана. Гуп, і стекло все посипалося. І такий, ми бігом на двір дивитися, що робиться. Дивимося, хату побило, цього кришу побило, А як прийшли сюди, то тут вже нема що сказати, нема що розказати. Розбили все вони, все. Я вже кажу на кожне інтерв'ю, ми так старалися. Ви ж бачите, в нас такий ремонт був славний. В нас, ой, я не можу сказати, ми так вложували багато з дітьми гроші, такі діти труженики, ми труженики, ми все зробили, щоб було славно. Я казала, кажу, колись старість доживати в славному будинку, в славній хаті, в славному все. Вони нам все розрушили, все розрушили, все розбили. Я пила і дочки живі.
Тогда лучше с той стороны обойти или по кирпичам тут я лазил. Можно ноги сломать.
Чергова масована атака була і на Харків. Лише за 20 хвилин у місті пролунало щонайменше 17 вибухів. Більшість ударів по цивільному підприємству у Київському районі міста. Попередньо ворог застосував БПЛА типу «Герань-2». Внаслідок обстрілу зайнялася пожежа, повідомив Олег Синєгубов. Нині відомо про трьох постраждалих. Майже 30 шахедів атакували Кривий Ріг.
Такого ще не було. Балістична ракета і 28 шахедів одночасно. Зруйновано промислове підприємство. Слава Богу, без втрат. Персонал перебував у сховищах. Але, на жаль, постраждав хлопець 17 років. Поранення у черевну порожнину. Тяжкий. Зараз лікарі борються за його життя.
Як написав Зеленський, однією з мішеней цієї ночі була енергетична інфраструктура. Вже зранку росіяни обстріляли Нікополь. Одна жінка загинула, ще п'ятеро людей отримали поранення. З них двоє жінок врятовані рятувальниками. Постраждалим надали домедичну допомогу і транспортували до лікарні. Пошкоджена цивільна інфраструктура та житлові багатоквартирні будинки. Обіцяні США «Patriot» вже прямують до України. Перші ракети відвантажуються союзникам. Про це заявив президент Дональд Трамп, спілкуючись із журналістами на авіабазі Ендрюс.
Вони надходять із Німеччини, а потім замінюються Німеччиною. І у всіх випадках Сполучені Штати отримують повну оплату. НАТО збирається заплатити нам за все. У деяких випадках нам повертатимуть гроші безпосередньо країни Європейського Союзу. Ми завжди отримуємо наші гроші назад у повному обсязі, тож нам не доведеться більше інвестувати.
Тим часом у Росії розбився вертоліт Мі-8. Майже 2 доби він був без зв'язку. Повітряне судно врізалося у сопку в Хабаровському краї. Усі п'ятеро на борту загинули. Про це повідомляють росЗМІ. Уламки було виявлено вранці 16 липня. Більше новин читайте на сайті РБК-Україна та підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.